Добрий день! Маємо сьогодні 17 серпня 2025 року. Свята неділя, але ми так до обіда то на базар, туди-сюди, з обіда працюємо. Опять чужина, опять чуже село. Людина дзвонить, треба збити гектар люцерки. Це вже люцерка третій укос. Приїхав. Отака плантація, тут вона так йде буквою Г. Збив чоловікові люцерку. На третій укос це ще вийшло нормально. Ті два укоси я теж бив. Там було трохи гобіш, то це ще теж дуже добре. Получилося 107 тюків. Ще там по поводу, якою я ниткою в'яжу, там мене питалися. В'язав я ниткою такою. Агротекс 600-ю в'язав. В'язав 600-ю, але вчора один чоловік дзвонить, знайомий, каже, може тобі треба нитки. Купили б його нитки, отака нитка, Тама. Нитка 750. Отака нитка. На розрив вона йде 74 кг. Тоненька трохи, звісно, напроти цієї. Ну ця теж, ця 600. Чуть грубша. А ця чуть тоньша. Ну ця 750 в'яже краще, ніж 600. Вузлики капітальні получаються. Йде вона чітко. То я там було пару бух не відкупили. Отака якась Тама 750 плюс. Це означає, що 600 в кілограмі 600 метрів, а тут в кілограмі 750 метрів. Вона мені доволі сподобалася. Там, бачу, люди в'яжуть 400-ю, 500-ю, то вона взагалі груба. Така, що ну. Ми в'яжемо тонкою, в'яже. От вам простий цей приклад. Я тут в'язав, ну, 20 хвилин може. Отакий лан натюкував. Ще й тут. Там є ще один город, зараз ще поїдемо туди. Зіб'ємо. Це цей чоловік, що тримає жеребця майже тонну весом. Це цьому чоловікові б'ємо. Отаке. Тут нас люди позабирали городи, паї і садять гарбузи. Ну тут гарбузи один бур'ян, але щось там збирають, значить їм вигодно. А тут чиясь соя. Не знаю, яка та соя. Що там є, зараз подивимося. Бо я ще теж не бачу. Ну, соя ще повністю зелена. Ну, щось там трошки є, вовиків. Щось трошки є.
Отакий фон чистенька. Отаке. Люди святкують, а ми займаємося. Трактор Т-3069, прес польська курва Фамарол. Работаємо. Добре, всім дякую. Їдемо ще на другий город.